Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні я покажу простий рецепт закривання помідорів, де не використовується оцет, сіль і приправи. Для цього я відібрав твердих помідорів, порізав на такі половинки і приготував ось банки. Для цього рецепту нам потрібні будуть стерилізовані банки та кришки. І найперше потрібно е, тісно викласти помідори у банки. Помідори я порозкладав. Тепер заливаємо їх крутим кип'ятком, накриваємо стерилізованими кришками і ставимо кип'ятитися приблизно на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин рахуємо від часу закипання. Отже, помідори я поварив, закатав кришкою і перевернув кришкою донизу. Так вони повинні постояти, поки прохолонуть. Після цього ставимо їх на зберігання в холодильник або в холодний погріб, і там вони будуть впевнено зберігатися. Не хвилюйтеся, що не використовуються ніякі консерванти. Рецепт перевірений. В минулому році закривав так само. Помідори дуже смачні, смак наближений до е, свіжих помідорів. Можна використовувати в салат або їсти в звичному вигляді. Усім дякую за увагу. До наступних зустрічей!